Йому казали, не бійся, тебе не візьмуть, не бійся, тебе не візьмуть. І він пішов і поніс документи в Т Ц К, а вони там не живуть по закону, там по вовчому закону живуть, і тому його забрали. Але правда на його стороні.
Він мав всі довідки, ті МСЕК, висновок довічного, він мав паспорт, він все мав. Він після шостого серпня, він до шостого серпня нас дають відстрочку на три місяці, як дають воєнний стан. Він йде туди, в Т Ц К, і він їм каже, от всі мої документи, крім е, тої довідки, що я здійснюю сторонній догляд, тому що зараз реорганізація, і я той, мені не надали ще цієї довідки. Вони, не прийнявши від нього тих документів, що вони мали прийняти, вони його відпускають додому, вони його тоді не беруть. Тоді що вони роблять? Дають повістку через пошту. Пошта йому приносить повістку, він, не думаючи щось погане, приходить в адмінбудинок до старости, до мене і бере в нас довідку, що він один син і здійснює довідку, здійснює догляд за батьком.
На наступний день ми ту довідку донесли, але вони цієї довідки вже не прийняли. В тій ситуації так склалося, що це попало в час реорганізації структури райсобезу і пенсійного фонду. Людина в цьому не винувата. Але в кожній ситуації, в кожній ситуації має бути ще людський фактор. Розумієте? Я розумію, що, можливо, десь вина його, що він ненастирливо дзвонив, не дзвонив, питав, не питав. Але коли людей мобілізують, бачиш, що ситуація критична, має бути частково людський фактор. Ми ж не, не татари, ми, розумієте, не, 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 не росіяни, які там не розуміють. Ми, українці, повинні показувати приклад. Тому що ця людина, вона повинна з радістю це захищати. Вона повинна бути впевнена, що вдома забезпечений тил, і тоді вона йде, захищає і бореться.